Христос воскрес, воістину воскрес. Нам задають питання часто і в коментарях під відео, які ми публікуємо. Значить, хотів би звернутися з цього приводу до наших підписників, що є форма подання коментарів, вона буде в кінці цього відео, і просимо ці питання задавати саме через цю форму. Інакше не будемо встигати на всі коментарі відповідати, і тому, щоб ви потім не ображались, що деякі ваші коментарі не будуть мати відповіді. Але все-таки сьогодні відповімо на один із таких коментарів, ми його тут вам показуємо, який стосується церковно-слов'янської вимови. І що теж цікаво, часто до нас пишуть із Росії. От подивилися наше богослужіння онлайн і пишуть нам: от ви Бандерівська церква, ви тепер як П Ц У молитесь на українській мові. У нас все задокументовано. Яка українська мова? Це якраз є оцей київський або український ізвод церковно-слов'янської мови. Тому не показуйте свій інтелект, дорогі наші деякі росіяни, а так само і деякі наші в Україні горе-націоналісти звинувачують так само нас в тому, що ми на російській мові правимо богослужіння. Або, як в цьому коментарі кажуть про московський ізвод. Ми на Закарпатті тримаємось, і про це навіть і Вікіпедія говорить, своєї традиції вимови церковнослов'янської мови. У мене взагалі ось така позиція, що формувалась церковнослов'янська мова в плані вимови під ті національні мови слов'ян, куди вона прийшла. І нормально і одне, і друге, тобто де як вимовляють, це є нормально і правильно. Мені доводилось чути думку, що правильна тільки московська вимова, тому, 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 там аргументувалось граматично. Але я ще раз підкреслю, в нас на Закарпатті це залишилося не просто як архаїзм, а як душа нашого народу. У нас взагалі народ дуже є таким консервативним, і якщо воно до нас дійшло, це означає про те, що воно і давно було. І от про це якраз розпи-, роз-, роз-, розказано і в Вікіпедії, що навіть Тарас Шевченко писав у церковнослов'янській вимові київського ізводу свої вірші. Також інші документи посилаються через ту Вікіпедію, яку цитують. Ну і я сьогодні вам презентую також в описі відео. Я дуже вас прошу подивитись це відео, де автор розповідає, що до середини вісімнадцятого століття навіть на Полтавщині, от Дніпропетровщині, Була така вимова, яка зараз на Закарпатті в церковнослов'янській мові. Тому це питання відкрите. Я звертаюся до науковців, тому що сам шукаю теж відповіді, чому так склалося, що різноманітна є вимова. Але, і ще раз підкреслюю, ми на Закарпатті тримаємося цього. Що є більш правильним, це, на мій погляд, неправильне взагалі питання, тому що є правильне те, як де народ це пристосував до своєї власної мови. Я не погоджуюся з Вікіпедією, все, що там сказано, зокрема, ну, поки що до мене не доходить, як могла новомосковська мова або ізвод вплинути на Балкани, як треба було перевчити сербів. Я думаю, що так, як вони вимовляються, а вони вимовляють так, як в новомосковській мові, це було їхнє традиційне, я думаю. Але я не лінгвіст, в цьому питанні не є спеціалістом, але в даному випадку хочу ще раз підкреслити, власне, те, що тримаємося своїх традицій. Христос воскрес, воістину воскрес!